Всім привіт, друзі! Мене звати Наталя і я вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу зачепити трошки, мабуть, складну і болючу тему для всіх українців. Деякі експерти заявляють, що після війни не буде кому відновлювати Україну, навіть якщо країни-партнери будуть давати кошти на відбудову. І підкреслюють, що скоріше за все ніхто не вкладатиме кошти в державу, де нема кому працювати. Демографічна криза в Україні пов'язана з різними процесами, зокрема з виїздом громадян за кордон і стрімким обвалом народжуваності. Чисельність населення в Україні зменшується з 93-го року, і відбувається це дуже стрімко. Якщо нічого не зміниться, то вже через 10 років смертність в Україні перевищуватиме народжуваність, а чисельність населення скоротиться ще більше. До того ж, населення в Україні старіє, людей пенсійного віку стає більше, а молоді менше. Через бойові дії імміграція українців за кордон лише посилилася. І сьогодні важко спрогнозувати, скільки біженців після війни повернуться додому. В різних країнах проводяться опитування українців і є певний відсоток, який говорить про готовність повернутися в Україну після війни. Але коли війна закінчиться, українцям доведеться не відповідати на питання дослідників, а приймати конкретне і чітке рішення. Люди зважатимуть на те, чи залишилось в них житло в Україні, а можливо, вони встигли знайти роботу за кордоном, і діти вже змогли адаптуватися в дитячих садочках та школах. Але на превеликий жаль, що можна однозначно сказати вже сьогодні, то це те, що чим довше триватиме війна, тим менше українців повернеться додому. Тому надіятись Україні на повернення українців в масштабних кількостях, мабуть, сумнівно. Напевно, кожен з нас зараз сам себе запитує – повертатися додому чи залишитися жити за кордоном? На це питання кожен українець має власні відповіді та власну думку. Але ще на цю думку впливатимуть ті недоумки, які пропонують, будучи при владі зараз, лишити громадянства тих, хто виїхав за кордон через війну. І хоча ми ще не знаємо, коли завершиться війна, планування післявоєнного періоду в думках кожного українця. І буде ця думка сидіти в нашій голові до тієї пори, поки не закінчиться ця клята війна. Друзі, можна сказати, що вже почався період, коли починається боротьба за кожного біженця з України. Україні потрібно відбудовувати Україну, а європейським країнам потрібно працездатні люди, які будуть сплачувати податки і таким чином приносити дохід в бюджет їхніх країн. Україні без мільйонів робочих рук, які виїхали за кордон, відновлення буде дуже вкрай складне, а країнам ЄС втримати та підняти економіку буде важко без українців.
Всі українські біженці розуміють, що коли закінчиться війна, охочим легально залишитися в Європі доведеться починати все спочатку. Звісно, вивчена мова стане в допомогу, але юридично більшість країн ЄС не регулюють статус тимчасового захисту, і даний статус не дасть біженцям постійного резидентства. Тому, на мою думку, рішення потрібно приймати вже сьогодні, щоб потім впевнено себе почувати за кордоном. А повернуться в Україну ті люди, які не зможуть інтегруватися, в яких ще щось залишилось в Україні. Але це, мабуть, буде дуже мала кількість. Більшість молодих людей, які виїхали через війну, досить швидко інтегруються, вивчають мову та думають про своє майбутнє за кордоном. Багато хто за цей період вже встиг порівняти життя до і після. Тому планувати, що вони приїдуть допомагати відбудовувати країну, не знаю. Коли закінчиться війна, то більшість людей старшого віку можуть повернутися до рідної країни. Тут я згодна. Але ця більшість людей, які вже не зможуть працювати і не в стані допомагати відбудовувати країну, їм самим потрібна буде допомога з українського боку. Повторюю, чим більше днів війни, тим менше повернень буде в Україну. Адже чимало біженців вже замислюється про постійне місце проживання за кордоном. І з кожним днем їх кількість тільки збільшується. Більше того, деякі працюють над своєю легалізацією 24 години на добу, щоб в майбутньому бути впевненими та мати стабільність в тих країнах, в яких вони зараз знаходяться. Посадовці різних країн ставлять питання про майбутнє українців у їх державах. Звісно, будуть спільні домовленості між державами на рахунок біженців. Але сьогодні кожна країна хоче бути економічно забезпечена, а за рахунок біженця це більш реально. Щоб повернути Україні людей з-за кордону для відбудови, потрібно заохотити таких людей, дати впевненість в завтрашньому дні. Деяких громадян України буде влаштовувати якась виплата компенсацій за повернення в Україну з країн Євросоюзу, деяких буде влаштовувати пропозиція на безкоштовне житло в Україні, хто втратив свої домівки. Всі методи будуть дієвими, але вибір будуть робити самі біженці. Тільки їм вирішувати, в якій країні вони хочуть і будуть жити. Люди, які тікали від війни і знайшли прихисток у іншій країні, не злочинці, ні. І не зганьбили свою країну, і вони мають право на свій вибір та на свою власну думку. Дорогі українці, які розпорошені по всьому світу, будьте сильні та мудрі. Нехай все, що є сьогодні у ваших планах, обов'язково здійсниться. А я дякую всім, хто був зі мною до кінця. У мене все. До зустрічі!